Одного найпрекраснішого дня зустрів Степан тебе, Христино, і зародилося між вами почуття, найчарівніше в світі – це кохання. Сьогодні золоті обручки в церкві святий отець вам надягав, і ви на вірність присягали. Тож дотримуйтесь присяги чітко, в любові жийте довго і вічно, і батька й матір поважайте, вони ж на світ вас привели. Сьогодні ви їм пригадали всю їхню молодість, красу, і їх весілля, церкву і фату, як вперше взяли вас на руки, як проводили в перший клас, як витирали перші сльози від покарань та неудач. Сьогодні більшою стає вже їх родина. Степан у дім приводить доньку, а ти, Христино, до своїх приводиш сина. Тож живіть на щастя, хай вам добре буде, бо живуть у парі всі хороші люди.
Can I get fresh with you, girl? I'm feeling that buzz. Got me hard to wonder. My pants will come bust, 'cause you light up the candle.
Два юні серця навіки злились.
I get fresh with you, girl. Yeah, you Can I get fresh with you, girl? Them call me a hurricane, but technique is immortal. I lick you from your feet and I give you a facial. Can I get fresh with you, girl? Girl, don't be stuck up, it's time you stop on the ruckus. You better wipe up and rub up your big behind, baby, pack up, go back to mine now. We shock up and give your body a smack up your best belly finish up on like a rhino, so buck up. Yes, I get fresh with you, girl.
Хочу бачити вас завжди такими щасливими, як сьогодні.
Христина та Степан, спеціально для вас! 500 українських гривень готові віддати тато нареченої.
Хай на вашому життєвому шляху завжди цвітуть троянди, зустрічають вас хороші, добрі друзі.
Шановне панство, йдуть бабуся!
Deep on me mind, girl. Can I get fresh with you, girl?
Повторюємо всі за
Get fresh with you, girl. I get fresh with you, girl. Can I get fresh with you, girl? Your body look good, plenty workout is vital. I want to get fresh.
Ми раді бути сьогодні на такому велелюдному, красивому, гарному українському весіллі.
Ruckus, you better wise up and rub up your big behind. Baby, pack up, go back to mine. I will shock up and give your body a smack up your best belly for measure up, come like a rhino, so buck up. I get fresh with you, girl. I get fresh with you, girl. I get fresh with you, girl. I get fresh with you, girl.